Усім привіт! В продажі Honda C R V, свіжопригнана Швейцарії, це у нас два і два дизель, автомат, повний привід, гарна комплектація, дві тисячі десятий рік випуску, сто сімдесят вісім тисяч оригінально перевірено пробігу, на вісімнадцяти легкосплавних колесах, на літній резині в чорному кольорі, в хром-пакеті, має лінзовану оптику, омивачі фар, протитуманні фари, передні та задні парктроніки. Кузов в гарному збереженому стані, ніяких м'ятин, царапин, сколів абсолютно немає. Також є датчик світла, датчик дощу, панорама, дублюючі поворотники, складання, підігрів, регулювання дзеркал. В такому у нас виконанні салончик, такий бежевий, панорама, автомат, двозонний клімат, шкіряне мультифункціональне кермо, сидіння з підігрівом, з електрорегулюванням, електропакет по вікнах, дзеркалах, як і говорив. Ось такий у нас задній диванчик. Так само потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Машина в гарному збереженому стані. Позаду є парктроніки, фаркопчик, такий великий місткий багажник, шторочка, домкрат, ключі. Все на місці, також фаркоп вчіпляється при необхідності. Ось така у нас машинка. Вона вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Якщо буде кого цікавити, телефонуйте, все вам розповім. сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Зараз покажу вам сервісну книжку, щоб зараз не писали мені коментарів зайвих, необдуманих. Ось собі ставте на паузу, фіксуйте, перевіряйте. Ось також ще надам ВІН-код. Собі можете поставити на паузу, зафіксувати. Ось така у нас машинка. Свіжопригнана Швейцарії, два і два дизель, автомат, гарні комплектації, повний привід. Ось такий гарний високий кліренс в цих автомобілях. Гарно підходить для наших доріг, дуже гарні надійні машинки. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі.